Добрий день, малята! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття — ознайомлення з довкіллям. І сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про наше місто Запоріжжя. Дітки, подивіться, це карта України. А скажіть, будь ласка, як називається країна, де ми живемо? Правильно, це Україна, і вона, дітки, наша батьківщина. Діти, подивіться, Україна велика, тут багато дуже міст, і на карті нашої батьківщини є і наше місто Запоріжжя. Дивіться. Запоріжжя, діти, знаходиться на сході України. А ще воно, дітки, подивіться, знаходиться на Дніпрі. Бачите? У кожної країни є свій прапор і герб. Ось подивіться уважно, діти, це прапор нашої батьківщини України. А це, дітки, герб України. А ось подивіться, у нашого міста Запоріжжя теж є карта, бачите? Ось. А ще у Запоріжжя теж є герб. Бачите? Діти, а ви знаєте, коли появилось наше місто і який був перший будинок в нашому місті? Місто Запоріжжя появилось багато років тому. І воно появилося з будівництвом фортеці, яку назвали Олександрівська. І ось фортеця і явилася, діти, першим будинком в нашому місті. А знаєте, як раніше називалось місто наше? Олександрівськ. А тепер як називається? Запоріжжя. Діти, а що ми сьогодні з вами зможемо показати гостям нашим, якщо вони приїдуть до нас в гості? Де ми їх зустрінемо? Правильно, ми їх зустрінемо на вокзалі. І поїдемо з вами по головній вулиці, яка називається, дітки, як? Проспект Соборний. Подивіться, ось тут на ілюстраціях ви бачите наш проспект. Подивіться, який він красивий. Показано тут його і вечором, і днем. Бачите, який він довгий, красивий, самий довгий проспект, діти, наш запорізький. Діти, А що б ви показали нашим гостям? В Запоріжжі, діти, дуже багато є чого. Скверів, парків. Ось подивіться, які гарні сквери. А багато площ дуже в нашому місті Запоріжжі, да? Ботанічний сад ми можемо показати гостям, а ще що? Ще можемо показати Дніпровську гідроелектростанцію, да, дітки? Ще можемо показати, що ботанічний сад для діток, якщо дітки приїдуть. А ось подивіться, які в нас гарні площі, бачите? Площа Маяковського, бачите? Ось дивіться, це бульвар Шевченко вечором такий гарний. Так. А це, діти, наш музей. А ще, дітки, в Запоріжжі, я вам сказала, що є багато пам'ятників ще є, правильно, дітки. Шлюз є у Запоріжжі, да? І ось, дітки, до нас можна приїхати в гості на чому ще? На теплоході, так. Дітки, а зараз ми роздивимося з вами нашу греблю. Подивіться, яка красива наша гребля, бачите? Ось вона вечором. Ось її видно днем, бачите? Ось така красива. А ще, дітки, на яке місто ми можемо показати? Дуже гарне місце. Правильно, ми можемо показати наш острів Хортицю. І можемо показати, дітки, запорізьких козаків, Запорізьку Січ. Ось вона, бачите? А ви знаєте, хто такі козаки? Так, це такі люди, да, які жили давно-давно на острові Хортиці. Зараз є козаки у нас. Вони смілі люди. Вони дуже любили нашу країну і захищали її. А ще, дітки, в нашому місті Запоріжжі є багато працьовитих людей. І вони де працюють у нас? На заводах, дітки, бачите, ось завод. На фабриках працюють, да? Працюють на різних підприємствах. А ви знаєте, що виготовляють в Запоріжжі? І станки виготовляють, і мотори виготовляють для літаків, і іграшки дитячі, і посуд виготовляють. А ще в нас дуже багато майстринь, які вишивають, багато гончарів, які роблять самий різноманітний посуд. Діти, тому праця в нашому місті дуже ціниться. І продукція Запоріжжя йде в усі куточки світу. Діти, а які ви знаєте прислів'я про працю?
Без трудів не їстимемо пирогів. Маленька праця краще за безділля. Діло майстра боїться. Ось бачите, які ви сказали гарні приказки. Так, дітки. І так ми з вами познайомилися сьогодні з містом Запоріжжя. Ви побачили, що це дуже-дуже велике місто, а ще яке воно красиве, працьовите місто. Отож, дітки, любіть своє місто. Бережно відносьтесь, якщо гуляєте на природі, щоб зберегти оцю всю красоту, яка є в нашому місті. До побачення!